Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний будь і прославлений Боже на віки віків. Амінь. З другого послання до Коринтян святого апостола Павла. Браття, ми не хочемо, щоб ви не знали про нашу скорботу, яку ми пережили в Азії. Ми були надміру і над силу так пригнічені, що не мали вже надії жити. Ми мали самі в собі вирок смерти, щоб надіятися не на самих себе, а на Бога, який воскрешає мертвих. Він визволив нас від такої смерти і визволяє далі. Маємо надію, що Він ще визволить нас, як ви поможете вашою молитвою за нас, щоб то за той дар, який нам дасться ради багатьох, також багато хто складав за нас подяку. Коли слухаємо сьогоднішнє Євангеліє про покликання Леві, про милосердя, яке виявляє Христос, і як Він своїм життям стає притчею для Божого милосердя, для Бога, який шукає грішника, а знайшовши його, власне, торкає, торкнувшись його серця, чинить його великодушним у відношенні до братів, направляючи кривди, але також чинячи добро ще більше для того, щоб могти утверджувати і допомагати слабшим братам у вірі. Сьогодні апостол Павло для нас стає таким самим свідком віри, як апостол Левій. Ісус його покликав, і від моменту, коли покликав, Павло відважно йде за ним. І це покликання є реалістичне. Не є покликання до царювання, панування чи покликання, щоб не страждати, тому що Ісус обрав.
Це і покликання, в якому відбувається правдиве змагання за життя. Апостол розповідає коринтянам про свій досвід майже смерті, засуду смерті. Досвід через осудження, який вже мав коштувати його життям. Однак розповідає про те, що Бог змилосердився над ним. Той вирок смерті був конкретним, був реальним. І можемо сказати, Павло, так як каже, вже готувався для того, щоб молитися до Господа, щоб воскресив його у воскресінні мертвих, щоб був разом з Ісусом і оглядав його віч-навіч. Але в моменті, коли Бог захоронив його від смерті, апостол продовжує виконувати свою місію, свою функцію. Каже, маю надію, що визволив нас за допомогою також і вашої молитви, для того, щоб ми, які дали, поділилися вірою, разом з вами складали Богові подяку, разом з Богові складали нашу Євхаристію. За той дар, який отримав він, дар, який він розділив, покликавши до життя також нові спільноти у вірі, щоб цей самий дар Господь також примножив, і ми могли бути вдячні за віру, з якою з нами поділилися ті, хто нас попередив. Господи Ісусе, дякуємо Тобі за свідків віри, за те, що і нас, людей сьогодні, уписуєш у той великий ланцюг Твоїх наслідників. Допоможи нам іти за Тобою і слухати Твоє Слово завжди. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.